Йоу, друзяки, з вами, як завжди, я просто Даня, і сьогодні я запросив десять ютуберів, щоб вони повідповідали на шкільні запитання. Відповідайте разом з ютуберами на їхні питання в коментарях та пишіть, як думаєте, хто виграє в цьому відосі. Ну що, поїхали! Перше запитання: скільки океанів існує на землі?
Ну, як я пам'ятаю, п'ять, сім чи чотири. Я думаю, що чотири.
Чотири океани.
Йоу, усім привіт! Як я знаю, існує п'ять океанів, а саме Тихий, Індійський, Північно-Льодовитий, Атлантичний і Південний океан.
Всім привіт, з вами Кенлі, і їх є п'ять, я це точно знаю.
На планеті Земля існує п'ять океанів.
Існує на Землі. Це я точно питаю, я недавно в Тіктоці <laughs> бачив відос. П'ять океанів.
І як то кажуть, добрий день, everybody, з вами я, Coldfire. І я радий бути на каналі Просто Даня і відповідати на шкільні питання. Їх п'ять.
П'ять, п'ять, не чотири.
Десь рік тому прийняло, що є п'ятий океан, тому їх п'ять.
Погнали ж. П'ять, здається.
Друге запитання. Що означає фразеологізм «гаряча голова»?
Чесно, я не знаю, бо я такого фразеологізму ще не чув. Але, на мою думку, він означає, що ти злий, у тебе пар із вух, ну щось таке.
Я думаю, що гарячо... фразеологізм «гаряча голова» означає багато думати.
Гаряча голова, напевне, означає людину, котра робить необдумані дії.
Ну, нехай буде, наприклад, розумна людина, не впевнений.
Гаряча голова, ну це, як я знаю, знаєш, робити щось на гарячу голову. Типу, коли в тебе емоції йдуть на першому плані, а якесь там критичне мишлення вже йде на якомусь там, наприклад, другому плані або куди подальше. Тому гаряча голова – це робити щось, здається, як не обдумуючи, якось так.
Е, мабуть, температура. Або розумний дуже. Типу, ідеї там всякі придумує. М- давайте так. Фантазер. Отак давайте. Фантазер. Моя остаточна відповідь.
Не знаю, думаю, дуже розумний.
До речі, це складно. Але, типу, е- я думаю, що щось, наприклад, як, ну, можна сказати, емоційна людина, щось таке, щось типу гаряча голова. Завжди про щось думає, завжди якось сильно реагує.
Фразеологізм «гаряча голова» означає нестримна запальна людина.
М-м, мабуть, яка то така нестримна людина, яка може робити будь-що.
Третє запитання. Скільки буде три плюс три помножити на чотири?
Так, включаємо алгебру восьмий клас. три плюс три. шість начебто. І на чотири. двадцять чотири. Я сподіваюся, я не дебіл.
Ну, сподіваюся.
чотири буде дванадцять, плюс три буде п'ятнадцять.
З математикою, на щастя, в мене немає проблем. Тому три плюс три помножити на чотири, три помножити на чотири це буде дванадцять, плюс три це п'ятнадцять.
В цьому завданні я знаю, що перш потрібно помножити. три на чотири – дванадцять, і три додати дванадцять буде п'ятнадцять.
три множимо на чотири – дванадцять, плюс три – п'ятнадцять.
п'ятнадцять, походу? Ну, давай хай буде п'ятнадцять.
І в мене вийшло п'ятнадцять.
Це п'ятнадцять.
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 Четверте запитання. Яка національна валюта Китаю?
А наступне питання вже реально дуже складне. Чесно, не знаю. Можливо, долари? Або у них якась своя валюта, про яку я навіть не чув.
Йой, тенге може? Я, я не знаю. Я знаю, як в них монетки виглядають. Таким, формочка в них така, здається, шестикутна, чи яка там кутна, чи восьмикутна. Ну, коротше, така не, не зовсім кругла і такі квадратики всередині. Тенге, здається, але я не впевнений.
А, я що знаю? <laughs> Національна Іоань чи не Іоань? Поняття не маю. Ну добре, хай буде юань. Хай буде юань, я не знаю. Моя остаточна відповідь – юань.
Юань, вроді, да, юань, да-да-да-да. Юань, національна валюта в Китаї – юань.
Юань, якщо не помиляюсь.
Наче юані.
Здається, юань.
Юані.
Юані, начебто.
Я думаю, що юані.
Яка планета найменша в сонячній системі?
Начебто Плутон, я навіть не впевнений, якщо вона рахується за планету, вона начебто більше і не рахується, тому що вона дуже маленька була.
Нехай буде Плутон чи Нептун. Щось з цих двох.
Це Нептун, вроді би.
Начебто був Плутон, ну це ж не планета вже тоді, я не знаю.
Найменша планета — це якщо, наприклад, рахувати м- Плутон, якщо рахувати його, то він, здається, буде найменший. Якщо його не рахувати, Венера, напевно. Блін, а я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, якщо не помиляюся, здається, Нептун це, ну, якщо Сонце не рахувати як зірку, то Нептун це найбільший. А так, Плутон, якщо рахувати його. Якщо Плутон не рахувати, здається, Венера, але я не впевнений.
Плутон знаю, але Плутон вроді самий останній, Меркурій, Юпітер, Венера вроді є. Здається, або Венера, або Плутон, або Меркурій. Ну точно не Земля. Земля це вроді вона там середня якраз чи щось таке. Точно не Земля і точно не Сонце. Я думаю, що або Меркурій, або Плутон. Але Плутон, здається, що він самий останній. Ну, хай буде Меркурій. Хай буде Меркурій, моя відповідь Меркурій.
Я в сонячній системі шарю. І я б сказав, що це або Меркурій, або Плутон. Ну, Плутон – це найбільша карликова планета. Ну, тобто вона не входить в це.
В цей список. Тому моя остаточна відповідь – Меркурій.
На мою думку, це Меркурій. Ну, я вчив географію і не тільки, і знаю, що це Меркурій.
Найменшою планетою є Меркурій.
Ну, Меркурій, тому що Плутон вже не вважають за планету.
В цьому питанні я зарахував правильну відповідь тим, хто сказав Меркурій, тому що Плутон – це одні кажуть, що карликова планета, а другі кажуть, що це зірка. Тому справжня найменша планета в сонячній системі є Меркурій. Останнє шосте запитання: яка столиця Румунії?
Зовсім не знаю. Ну, я знаю, що України – це Київ. А ось Румунії зовсім не знаю.
Чесно, столицю Румунії не пам'ятаю.
Йо, чекай, столиця Румунії. Ой-ой, ну тут я влип. Тут я влип однозначно, столиця Румунії. Я не пам'ятаю, бляха. Я реально не пам'ятаю столицю Румунії. О, чекай, я, я забув.
Я що, в Румунії був? Фіг його знає. М-м, Румунія. Прага – це начебто Словаччина. Чи Чехія. Рум, Рум, Чехія – це Прага. О, я без поняття. Так, вспоминаємо. Прага, Берлін. М-е, чесно, я без поняття, яка столиця Румунії. Е, Будапешт, Румунія, Румунія. Я знаю, Бухарест є. Давайте хай буде Бухарест, я не знаю. Давайте Бухарест – це таке слово якесь ем, важке, сложне.
Здається, щось на Бух... на Бух, Бухарест. Типа Бухарест, не знаю, здається, що Бухарест. Чи може це просто місто в Румунії? Але ні, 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 Бухарест, да, це столиця Румунії. Все, моя остаточна відповідь.
Бухарест? Начебто Бухарест.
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 Бухарест. Я дуже добре розумію географію.
І це всі запитання, які я хотів завдати українським ютуберам. Також хочу підвести підсумки цієї вікторини. І так як ми українці, ми маємо бути дружніми, щоб разом зупинити ворога. І тому я не буду розставляти ютуберів по призових місцях. Я просто скажу, хто як відповів на запитання. Найкраще відповів на запитання Тотальний Майнкрафт. Він відповів аж на шість запитань правильно. Далі йде Кенлі, Зрозумілий Жолудь та Лунрі. Вони відповіли правильно аж на п'ять запитань. Це дуже добре. І якби тільки в них не одне запитання, і вони б вже були також, як Тотальний Майнкрафт, шість запитань правильних. Далі йде Кип'яток та Ксан. Вони зібрали по чотири запитання.
Далі йде Нікіш, Дарлі та Дебро. Вони зібрали по три запитання. І останній це Тео, який зібрав тільки два запитання. Раджу підівчитися. Надіюсь, вам сподобалось це відео і якщо маєте ідеї, що зробити ще з українськими майнкрафтерами, то пишіть в коментарях, я оберу найкращу ідею. І дякую всім українським ютуберам, які погодились взяти участь в цьому відео, бо більше половини ютуберів погодилось ще коли в мене було десь десять підписників, і вони погодились. Також хочу подякувати своїм глядачам. В мене вже на каналі двісті з чимось підписників. Я безмежно радий цьому і дякую вам. І надіюсь, вам це сподобалось відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока-пока!